Добрий день, мої любі учні! Запрошую вас на урок математики. Тема нашого уроку – число і цифра два. Сьогодні на нашому уроці діють п'ять правил. Правило підведеної руки. Не забувайте, якщо ви хочете відповісти, натискайте на долоньку, і коли вчитель дозволить вам відповідати, тоді лише відповідайте. Не перебивайте своїх однокласників. Умійте слухати. Працюйте творчо. І, звичайно, будьте активними. Зараз ми з вами полічимо. Скажіть, будь ласка, скільки ми з вами бачимо ось таких чудових сундучків? Угу. Скільки ви бачите сковорідок? Скільки ви бачите ось таких відерець? Скільки ви бачите скрипок? Скільки ви бачите кастрюль? Молодці! Давайте з вами подивимось, що іще нам треба порахувати. Але окрім того, що порахувати, ми маємо ще сказати, хто де розміщений. Так, бачимо, справа до нас іде черепашка, знизу равличок, зліва рак, згори до нас стрибнула ось така чудова жабка. Ну і в центрі стоїть миша. Скільки всього твариночок? Молодець. П'ять. Рухаємось далі. Я вам зачитаю віршик, а ви скажіть ваші здогадки щодо уроку. Що ж ми сьогодні будемо вивчати? Ніби лебідь вигнув шийку, випливає цифра двійка. Два – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички, ока два, по два крила є і в півня, і в орла. Так, ми сьогодні будемо вивчати цифру два. Пара – це два. Подивіться, що тут на малюнку є по два.
Об'єднайте дітей у пари. Скільки пар утворилось? А зараз ми з вами прочитаємо скоромовку. Повторюйте за мною, спробуємо її вивчити. У Марини два коти. Повна хата муркоти. Повторіть скоромовку за мною. А тепер відгадайте загадку. Дві сестри йдуть, ідуть і нікуди не зайдуть. Так, це годинникові стрілочки. Дві дощечки, дві сестри понесуть мене з гори. Подумайте, що це за дві дощечки такі? Так, це лижі. Цей кінь не їсть вівса, замість ніг два колеса. Верхи сядь і мчи на ньому, тільки краще прав кермом. Велосипед. Молодці діти, загадки відгадали, рухаємось далі. Подивіться уважно на ці числа. Давайте їх назвемо. Один, два, три. Так. Скажіть, будь ласка, що ви бачите у зеленому колі? Цифра два. Так, цифра два має сусідів. Подивіться, які сусіди є у цифри два. Угу. Добре, молодці. Йдемо далі. Зараз ми з вами спробуємо скласти. Скласти і порахувати, скільки всього в нас буде так, ось таких чудових, смачних порцій морозива. Отже, одне морозиво ми бачимо і інше. А скільки всього морозива ви бачите? Скільки порцій? Дві порції, молодці. Подивіться, будь ласка, на білочку. Вона полюбляє горішки. Скільки горішків є у білочки? Порахуйте. Один, два. Два горішки. Подивіться на зайчиків. Скільки у зайчиків морквинок? Так, теж дві. Молодці. Давайте з вами повторимо вивчений матеріал.
Отже, це точка. Угу. Це молодці, це пряма лінія, правильно. Це крива лінія, правильно, діти. Ну, а це ламана лінія, абсолютно вірно. Подивіться, кого ви бачите, хто до нас завітав? Так, павучиху ми бачимо і її павучків. Мама павучиха навчає павучків. Чому ж вона їх навчає? Як утворюється промінь? Таке поняття ми з вами ще не вчили. От сьогодні ми з ним познайомимось. Що ж таке промінь? Подивіться, це в нас пряма. Вона не, не має ні початку, ні кінця. Це ось така лінія. Пряма. Якщо ми пряму розріжемо навпіл, то отримаємо ось такі два променя, які будуть мати початок, але не будуть мати кінець. Ось це називається промінь. Зверніть увагу, пряма, якщо ми її будемо малювати в наших зошитах, вона не має ні початку, ні кінця. Тобто ми просто полосочку таку відкреслюємо з вами лінійкою і олівцем. А якщо нам треба накреслити промінь, ми обов'язково ставимо на початку променя крапочку, точку. Але кінець ніяк не позначаємо. Отже, промінь – це частина прямої, яка має початок і не має кінця. Запам'ятовуємо. Рухаємось далі. А як же утворити відрізок? Ще сьогодні ми познайомимось з відрізком. Це пряма. Якщо ми поріжемо нашу пряму в двох місцях, то те, що посередині, буде являтись відрізком. Відрізком. Начебто взяли пряму і відрізали від неї шматочок, який буде мати початок і кінець. Ось те, що ми отримали посерединці, це і буде відрізок. Отже, відрізок – це частина прямої, яка має два кінці. Коли ми переносимо в зошит такий малюнок, обов'язково позначаємо початок і кінець.
Подивіться уважно, де на малюнку зображено промені сонця. Так, ось він, промінь. Ми вже знаємо, що в математиці теж є промінь. Давайте закріпимо, як утворюється промінь та відрізок. Отже, якщо ми відріжемо в, одні, в, одні, в одному місці ножицями, наприклад, відрізаємо зараз від прямої, то отримаємо промінь. А якщо зробимо декілька надрізів, то отримаємо відрізок. Мої хороші, зараз ми з вами переходимо у наші робочі зошити, але перед цим я маю нагадати вам, як ви повинні сидіти за партою. Подивіться уважно вліво, зліва сидить дівчинка за партою. Зверніть увагу, де її ноги, де її руки, як вона тримає голову, як тримає спинку. Сядьте рівнесенько, рівнесенько, гарнесенько. Покладіть зошит трошки навскіз. Олівець або ручку тримаємо трьома пальцями і починаємо роботу у зошиті. Відкриваємо сторіночку десять. Завдання номер один. Зафарбуй ті чашки, на яких зображено два кружечки. Знайдіть ці чашечки. Так, ось чашка, яка у нас перша, та? І яка є третьою. Зафарбуйте їх. Переходимо до завдання номер два. Напиши за зразком. Подивіться уважно, як правильно написати цифру два. Цифру два ми починаємо писати з вами згори, ведемо вниз таку шию, прописуємо, а потім вже дописуємо хвостик. І вийшла така гарнесенька двійка, дуже схожа на чарівну царівну лебідь.
Пропишіть двієчки до закінчення рядочка. Не забувайте пропускати одну клітинку між вашими цифрами. Пропишіть за зразком, не виходячи за лінії клітинки. Пам'ятайте, що кожна цифра живе у своєму будиночку. Переходимо до третього завдання. Скільки ананасів на малюнку? Правильно, два. Обведіть відповідне число. Скільки ви побачили ананасів? Обведіть двієчку. Цифра два. Ось вона. Відво-, обводимо її. Скільки лимонів ви бачите на малюнку? Теж два. Обведіть двієчку, будь ласка. Подивіться в останній малюнок, точніше в останнє віконечко, воно у нас порожнє. Давайте намалюємо. Можна два яблучка, але якщо ви бажаєте якісь інші фрукти, можете намалювати за бажанням інші фрукти. Головне, щоб їх було два. Молодці, правильно. Завдання номер чотири. Постав позначку біля кожної монети вартістю дві гривні. Давайте пошукаємо, де в нас є монетки вартістю дві гривні. Як ви гадаєте, що на них має бути викарбур-, викарбувано? Так, цифра два. Отже, перша нам не підходить монета. Згодна з вами. Дивимось на другу монетку. Це двієчка. Підходить, отже, ставимо галочку. Наступна монетка – двієчка. Поставили галочку. Двієчка. Поставили галочку. Далі ми бачимо п'ятірку. П'ятірка нам не підходить. Отже, п'ятірку ми не беремо, галочку не ставимо. Молодці! Якщо ви виконали завдання, зошити можна закривати і відставляти на край парти. Отже, чого навчили нас павучки? Давайте згадаємо, що ми вчили на уроці. Угу. Що вам, яке завдання сподобалось найбільше? Що вам сподобалось?
Ну і розкажіть, будь ласка, чи сподобалось вам взагалі на уроці? Якщо вам сподобалось, тоді намалюйте зелений листочок. Якщо вам не сподобалось, <coughs> намалюйте червоний листочок. Е, якщо вам просто сподобалось, жовтий. Отже, ще раз, дуже сподобалось зелений, не сподобалось червоний, сподобалось жовтий. Намалюйте на маленькому аркуші свій листочок. Дякую за увагу. До зустрічі!